Друзі, доброго дня. Я в селі Березівка. Вінницька область, до Умані кілометрів 40, напишу в описі точніше. Отакий будиночок, тут навіть два будинки, літня кухня, сараї. Получається, земля приватизована вся. Не знаю, скільки під городом 25 соток і під двором теж, мабуть, з десяток, зараз перепитаю. Земля приватизована, але на будинок документи залишились на батькові. Тобто землю жінка переоформила на себе, а на хату залишилось не переоформлене. Ну, земля приватизована виходить. Чайте, водичка в криниці і є центральна труба, іде там в городі, в хату не заведено, покажу вам. Хата обшита сайдингом, мабуть, це називається, на дерев'яних рейках. Казала. Це липа здорова така. Газ заведено і в одну хату, і в другу. І, здається, в літню кухню. Зараз глянемо. Друга хата, це вона така старіша ще, де тут бабушка і дідушка жили. Я так поняв, це ще жили батьки цієї жінки, що не батьки, а дідушка з бабушкою. Потім батьки жили, а жінка вже, ну, живе в Умані, сюди приїжджає теж як на дачу. Ось ця хата друга. Зайдемо сюди теж, подивимося. Тут хатка глиняна, під сайдингом, звісно, нічого не видно. Але отак, поки дивимося. Всередині теж все більш-менш є погріб. А ви до фундамента дивилися щось, да, коли обшивали? Там все нормально, бо я бачу, він.
Ми ще як піднімали там цей саме трошечки.
Ага. Поняв. Так, це сараї. Ну тут уже все таке під, грубо говоря, воно стоїть. Але бачити немає що сильно. Такого плану споруда.
Дивлячись, кому під які потреби. Так, ідемо в хату, а потім по черзі літня кухня і стара хата. Дрова залишаються. Може, треба комусь. Тут плитка положена. Асфальтна дорожка. Віранда така. Взагалі будиночок непоганий, наче просторненький, не пам'ятаю, яка квадратура. Село Березівка, я вже розповідав в одному з попередніх відео про нього. Є тут, здається, і школа, і садочок, магазини, церква нова, гарна. Недавно збудована. Так, стеля поклеєна якоюсь квадратики, оці такі пінопластові, не знаю, як вони звуться. Так, це груба працююча, можна грубою топити. І конвектор в цій кімнаті. І в наступній також конвектор. І груба. Тут теж поклеєна стеля, обої більш-менш нормальні. Поли чую дерев'яні, трошечки підрипують. Все коврами застелено. Таке ще по-людськи все зроблене. Це зараз спитаю за меблі, чи вони залишаються, чи ні. Це кухня. Газ заведений, даже витяжка є, це вже ще витяжки не попадалися мені в селі. Ну, в таких хатках по 3000 доларів. Так, тут така як коморка, типу хатня. Є така тріщинка, але це іде балка там. Так кажуть, і воно тріскає там напроти неї чи якось так.
А тут було б зручно зробити ванну, туалет, якщо просторне таке. Так, дві кімнати, кухня, оце прихожа, коридор і третя кімната. Я не знаю, чи вона опалюється, мабуть, нічого не бачу. Ні конвектора, ні груби. Зараз спитаю. Теж нормально, нічого не висить, нічого не відпадає. По великому рахунку можна зайти і жити спокійно, якщо не бути сильно вибагливим. Вірандочка стекляна, все просматрюється. Так, зараз покажу літню кухню. А ви меблі лишаєте чи забираєте?
Ні, мабуть, нічого не буду брати. Я те, що заберу, звісно, чесно.
Ну, щось там частково. Ну, я поняв, в основному щось отаке полишається на перший час. Так, літня кухня. Тут саме порядок наводять трошечки. Якісь речі тут кидають, перекладають. Є дирочка, затікає біля комина. Ну, нема кому залізти туди. Поки так. А так, наче ціле, теж не тріщин не бачу взагалі. Піч є. Газ сюди не заведений. Бачу. Тут же ж газу нема, правильно?
Ні, немає, це тільки ти.
Угу. Так, підвал сухенький. Точно сказали, нічого не тече, не капає. Такий трохи заложено, в принципі, місце є так, як у всіх. Просто тут наклади, так кажеться, що вузько. Так, стара хата ще.
Глиняна. Тут використовується як літня така споруда. Так, на гору я не лазив. Двері ще дивіться, які цікаві. Так, тут отак, тут трохи є речей, але основне ми бачимо, що воно більш-менш ціле. На підлозі глина. Тут є такий момент, що, але каже жінка, що це ще воно отак зроблене, ще як вона була маленькою. І отак колись ще дідушка каже, підпер, і так воно і стоїть. Ну так тріщин сильних не видно. Більш-менш живе. Це тут теж грубо, я так розумію. Ось. Ну, це таке літнє приміщення, як склад. Щось покласти, занести. Хоча можна і зробити ще одну хату, відновити. Так, це, ага, там кухня вон. А це така кімнатка. Виходить нормально зняти, кімнати не заходиш з телефоном і нічого не виходить. Так, газ заведено. Сюди. Це кухонька тут і піч ось. Таке нормально, я не те, що вихваляю. Ви знаєте, я до продажу <clears throat> нічого не маю, але таке місце приємне, аура хороша. Котик прийшов. Так, і город дивимося. Ось водичка, оця централізована, що я казав. Тут треба тільки, ну, подивитися, кран поставити, гусак. Кран стоїть, ну, коротше, вона тут іде, підключена, все нормально. Оце яма для буряків чи для чого, але вона вже така теж в такому стані. Що... Так, і оце город, де бачите засіяне. Не пойму, що це. Наче як пшениця.
Оце все 25 соток приватизованих. Межа, он бачите, де чорне. Отак, де ота бровочка така з трави, де деревця. Цікаво, що город зроблений так не вздовж від двору, а поперек. І так воно компактненько виглядає. Так, і отакий садочок. Оце теж сюди до цієї ділянки відноситься. Тут все підряд: слива, абрикоса, вишня і ще щось, і ще щось. Не буду обманювати, бо не пам'ятаю точно. Такі молоденькі деревця насаджені. Десь 35 соток, я думаю. Земля приватизована, а на хату документи на батькові. Поруч два ставка здорових, один в низині, там вершина. А там, виходить, ну там вершина, чуть-чуть треба вліво і там уже здоровий ставок. І от там також здоровий ставок. І отак центральна вулиця пішла туди, туди, туди. І також йде попід великий ставок. Так що для рибаків рай. Все, друзі, дякую за перегляд.